Місцеві можуть за державні гроші відновити своє пошкоджене житло або отримати сертифікат на купівлю нерухомості в будь-якому регіоні України. Як це працює, кореспонденти Суспільного розкажуть.
Вот, вот это вот окно вот и с балконом вместе все вылетело. Вот, и после взрыва.
Катерина згадує двадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого. Тоді, каже, вибуховою хвилею від російського обстрілу отримала пошкодження її квартира.
У ребенка было подбородок порезан, и у меня лицо было, ну, все поклоцанное. Лопнул потолок, лопнули двери, повылетали, все, входные, ну, как, межкомнатные. Балкон.
Говорить, подала заявку на програму «єВідновлення», чекає на допомогу. Так само, як і ще одна мешканка будинку Ганна. Жінка каже, звістку про пошкодження оселі отримала в евакуації на заході України.
Коли мені зателефонувала моя главна по дому, і я приїхала, ну поки приїхала, вже все позабивано, і люди отримали і кошти, я не мала нічого, не отримала, бо я приїхала вже пізно.
У мене сто двадцять вісім квартир, десь шістдесят чотири звернулись по єВідновленню. Ну, у мене люди, слава Богу, всі цілі, всі жи-, всі живі. Оце саме основне.
Заступник начальника Краматорської міської військової адміністрації Карен Заргарян говорить, компенсації за пошкоджене внаслідок обстрілів житло у місті отримали понад тисячу чотириста сімдесят людей на суму сто двадцять шість мільйонів гривень. Власникам зруйнованих будинків, які не підлягають відновленню, видають житлові сертифікати.
Вже більш ніж тридцять відсотків від тридцяти однієї заяви от, замінили свої сертифікати на житлові будинки та квартири. Це як приватний сектор, так і багатоповерхівка. Одна у нас на сьогодні визнана недоцільно до експлуатації. Там вже шістнадцять заявників цієї багатоповерхівки отримали сертифікати, та деякі навіть одні з перших в Україні отримали квартиру.
Заргарян додає, такі сертифікати можна обміняти на житло протягом п'яти років від моменту отримання. У Краматорську комісія з єВідновлення працює шість днів на тиждень. З понеділка до суботи приймають заяви онлайн та офлайн. За словами Карена Заргаряна, в Краматорську проживає приблизно вісімдесят тисяч місцевих мешканців. До повномасштабної війни їх налічувалось майже триста тисяч. Назарій Рубаняк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.